Нашийний ліхтарик, новий в плівці. Отак от він згинається, вигинається. Брендована річ. Я його вимкнув по нечайно. Така фірма, це оригінал. Кнопка включить-виключить. Два ліхтарика. Це гнеться все, тут теж брендування. На цій стороні можна вже більш детально налаштувати три положення, те, е, ну, типу суперяркий, нейтральний і жовтого кольору. Інтенсивність також тут регулюється. Три положення. Тут є така м'яка вставочка, індикатор зарядці на Type-C-шечки. А бренд отакий от. Книжечка до нього, почитати, бірочки сайту. І оце отакий він. Такий стильовий, прикольний ліхтар, ліхтарик. Світить непогано. Можна його налаштувати як завгодно, повернути, розкрутити, закрутити і так далі, і тому подібне.